Дезінфекція транспорту методом запікання – поширена в США практика, яка ще не набула популярності в Україні. Успішно адаптувало цей досвід ТзОВ «Ґудвеллі Україна». Усі маніпуляції здійснюються на окремому від свиногосподарства спеціалізованому майданчику.
Тут проводиться огляд автомобілів, перевірка на чистоту, миття гарячою водою при температурі вісімдесят градусів, потім проходить дезінфекція і прожарка. Приїжджає транспорт і ми проводимо візуальний огляд автомобілів на чистоту. Обов'язкові компоненти – це заглянути всі якби важкодоступні місця за перегородками, низ причіпану, всі місця, де можуть бути залишки гною у нас. Ну, якщо виявляються якісь залишки гною, цей автомобіль не допускається до дальших процесів. Він повертається на фірму і перемивається.
Хоча спеціалісти підприємства здійснюють ретельний контроль якості миття транспорту, його повторно миють гарячою водою під високим тиском, щоб змити бруд, який потрапив під час переміщення, та дезінфікують. До проведення дезінфекції будь-який транспорт вважають потенційно контамінованим. Тож внутрішню частину скотовоза також миють гарячою водою під тиском, щоб упевнитися, що залишків біоматеріалу не залишилося. Перед тим, як провести внутрішню обробку, працівник обмиває та дезінфікує взуття, дотримуючись необхідного часу експозиції розчину. Перед дезінфекцією залишки води видувають, щоб не зменшити концентрацію дезрозчину. Повну обробку транспорту перед запіканням здійснюють впродовж години, взимку трохи триваліше, оскільки весь процес попередньої обробки відбувається в окремому критому приміщенні, пора року не впливає. Після завершення миття та вологої дезінфекції транспорт переїжджає в ангар для термічної обробки або так званого запікання. Процес максимально автоматизований. Повітря нагрівають дизельні обігрівачі. Після того, як температура на поверхні транспорту досягає шістдесяти градусів, система починає відлік тридцять хвилин, протягом яких підтримує таку температуру. Такий метод дезінфекції дозволяє досягти знезараження усіх поверхонь транспорту, в тому числі і внутрішніх, що становлять найбільшу потенційну небезпеку. Адже ніколи не можеш бути впевненим у статусі здоров'я тварин, яких перевозили до цього. Приміщення для попереднього миття та дезінфекції миють перед обробкою наступного транспортного засобу. Усі процеси реєструють, і водій отримує дорожній лист з підтвердженням належної обробки транспортного засобу. Цей документ він обов'язково показує службі охорони підприємства для допуску до рампи перевантаження свиней.